Донбас відвідав голова Української греко-католицької церкви. Приводом для візиту блаженнішого Святослава став десятилітній ювілей Донецько-Харківського екзархату, особливої територіальної одиниці церкви. Під час робочої поїздки патріарх завітав і на Луганщину, зустрівся з мером та місцевою паствою.
Інші
Колишній випускник Ворошиловградського ВАУШу, а нині патріарх Української греко-католицької церкви. Блаженніший СВЯТОСЛАВ Шевчук востаннє був на Луганщині 21 рік тому. Каже, з того часу у місті сталося багато змін. Під час його проходження служби на зламі 80-х на Луганщині не було жодного греко-католицького приходу. Сьогодні у регіоні є вже 4 громади, відзначив патріарх.
Сьогодні ми відвідуємо так само нашу маленьку таку громадку, парафію Христа Царя тут у Луганську. Так що мені дуже приємно чути відгуки нашого духовенства, що їм тут досить добре, комфортно себе почувають. Місто відкрите, в принципі, влада є досить відкрита, прихильна. Очевидно, що ще чекає наша громада на земельну ділянку, щоб можна було храм будувати.
Землю під будівництво греко-католицького храму міська влада не може виділити уже багато років. Священнослужителям відмовили у наданні ділянок в парках Дружби та 30 років перемоги. Сергій Кравченко відзначив, що під будівництво треба знайти відповідне місце і пообіцяв переконати депутатів дати позитивну відповідь.
Закон Божий, который и кара Божия, что надо делать по добру, людям только добро желать. Это очень, мне кажется, принципиально важно. Потому и преступления, вот я смотрю, западные поменьше, чем у нас, понимаете? Вот надо заниматься, я думаю, что тут надо церковь использовать по-любому, все на одно дело.
Після закінчення офіційної зустрічі сторони обмінялися пам'ятними подарунками. Блаженніший СВЯТОСЛАВ висловив надію на розуміння з боку влади та якнайшвидше вирішення питання.